Здається, осінь зовсім не поспішає до Харкова. І ці чисельні квітники, що були створені впродовж весни та початку літа руками двірників та озеленювачів, продовжують квітувати вже у променях вересневого сонця. Ось тому наочний приклад квіткові інсталяції у Салтівському районі.
Продовжуємо щоденно слідкувати за санітарним станом прибудинкових територій. З настанням осені додалося нових завдань. Уже почало опадати листя, переважно з каштанів. Тому регулярно прибираємо, аби двори залишалися чистими. До речі, наші квітники й клумби зберігають свій охайний вигляд завдяки поєднанню квітучих та вічнозелених рослин. Це дозволяє підтримувати порядок і декоративність навіть восени.
За літній період ми зробили багато роботи, слідкували за зеленими насадженнями, створювали комфортні умови для мешканців. Тому результатами, які ви бачите, ми задоволені. Кожна пора року має свої особливості і завдання, тож ми завжди завчасно готуємося, щоб працювати ефективно, швидко і щоб скрізь був порядок.
За літній період було зроблено дуже багато роботи, зокрема, зараз у дев'яти районах міста майже півтори тисячі клумб, квітників і рокаріїв. Із них десь п'ятдесят – це нові, які були облаштовані саме цього року. І за три місяці було висаджено майже шість тисяч багаторічних рослин і більше двадцяти восьми тисяч однорічних квітів. Це такі цифри доволі значні. Нам допомагали і мешканці, і ми власними силами це робили. Також була виконана робота з догляду за зеленими насадженнями, це санітарна обрізка кущів, Ми впродовж літнього періоду виконували десь декілька разів цю роботу. Також покіс трави. Він щомісяця складав десь майже один гектар території, тому працювали дуже активно. І така робота велика була зроблена, хоч і зараз війна, і намагаємося зробити гарні справи для мешканців. Звичайно, якщо б був мирний час, не було б війни, то я думаю, що роботи було б ще більше зроблено. І будемо сподіватися і налаштовуватися на те, щоб Харків максимально був затишним, красивим. І наші працівники дуже цього хочуть і так стараються. Тому такі результати у цьому році будемо і сподіваємося, що мешканці це оцінили.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків новини.